Тема форуму «Гімназія – центр змін». У залі зібралися освітяни із Хмельниччини та Рівненщини. Проводять форум у рамках українсько-шведського проєкту «Polaris». Обговорювали роль гімназії у галузі освіти.
Сьогоднішній захід має таку триєдину мету, і насправді ми хочемо показати, наскільки мудро, ефективно і правильно місто Славута, Славутська територіальна громада підійшла до реформування мережі освітніх закладів, формуючи окремі ліцеї, формуючи мережу гімназій, які забезпечують якісну освіту для своїх випускників.
Найважливіше – це створення комфортних умов для навчання учнів та роботи педагогів. Цими засадами керуються освітяни Славути. На форумі обговорили не лише здобутки, а й окреслили плани на майбутнє.
Ми сьогодні з вами зібралися для того, аби обговорити тему, на перший погляд, доволі прагматичну. Ми будемо говорити про роль гімназій в новій архітектурі шкільної освіти. Але насправді ми будемо говорити не лише про тип закладу освіти, не лише про рівень освіти і навіть не лише про реформу. Ми з вами будемо сьогодні говорити про майбутнє.
У гімназіях надають базову освіту, яка слугує фундаментом для подальшого навчання у старших класах.
Маючи такий досвід роботи, що всі старшокласники у нас зібрані в одному навчальному закладі, ми реально бачимо і проблеми, які є по гімназіях. І про це теж відверто говоримо на наших нарадах, на колегіях. Звісно, це сприймається часом боляче, але я думаю, далі працює розумна думка і ці речі беруться до корекції.
Директорка Славутської гімназії на власному досвіді розповіла про ідеї щодо змін в освіті.
Що наша гімназія має власні ключі до змін в освіті. Відповідно до державного стандарту, метою нашої гімназії є розвиток природних здібностей, інтересів, обдарувань наших учнів, формування компетентностей, необхідних для їх соціальної і громадянської активності, свідомого вибору подальшого життєвого шляху та самореалізації.
У форматі світового кафе проходили дискусії щодо страхів, реалій та перспектив формування мережі гімназій. У рамках дискусійної панелі обговорили ролі, відповідальності та потенціалу гімназії в освітній архітектурі. Також обговорили ідеї щодо розробки стратегії розвитку закладів освіти, профорієнтацію та моделювання кар'єри учня.
Сьогодні надзвичайно гарна подія, коли ми можемо долучитися до обміну досвідом, почути від вас нове, привести в свою громаду і, відповідно, те, що відбувається в нас в Рівному, ми можемо поділитися практичним досвідом реалізації освітньої політики як в нашому регіоні, так і в державі в цілому. Тому хотілося, щоб сьогодні вчитель почув на цьому форумі ті постулати і ті змістовні кейси, які він буде використовувати в себе в роботі.
Зустріч стала не просто майданчиком для обговорення важливої теми, а стартом для реальних дій.